День ніби гарний, сонячний, а на дворі холодно. Миросик одягнений, збоку ще куртки, шапки. Христос воскрес! Воістину воскрес! Я так го, але Бусі зараз буду вдівати сорочку. Бо холодно, Дімко світерочку, я йому ще взяла жилетку. Це ми вже в Концебу приїхали. Зараз десь отам станемо.
Мам.
Да, зайка.
А там Варя і Полінка?
Варя і Полінка коло бабусі там. Є, он стоїть машина. Все, ми вже в Концебі, все розклали. Миросика взяла під тим предлогом, що тут Варюшка, бо не хотів вилазити з-під одіяла з Машею. Ми приїхали, а тут тільки Полінка. І він сидить і реве. Все, сестричка вговорила, іде. Довольний?
Це моя бабуся.
Да, твоя бабуся.
Моя бабуся. Це мій дідусь.
Двоюродний. А то прадідусь ззаді, да?
Прадідусь.
А це наша невісточка, да? <laughs> Мирон вже пішов туди. Ми вже відмітились в Концебі, Бусі роздали. Їдемо у Байбузівку. У нас сьогодні скорочена програма, бо Дімко захворіває такий. О, Іринка, Мирось, ще одна невеста поїхала. У нас гарем, і вони <laughs> це признають, бо обидві мені сказали, що Мирон наш жених. І що? І ми зараз швиденько і там роздали, там роздали, і додому грітися, бо погода прямо стрибає так, що це дає і на здоров'я, і на все. Там жарко, там холодно. І Дімко зажмаркався. Ми вже приїхали в Байбузівку. Дивимось, де наші є, нема. Ось я вам вже сьогодні знімаю з усіх сторін, з усіх ракурсів. Христос воскрес! Дідуся, бабусю застелили, йдемо на поросюків. Давай, давай руку. Чи посидиш з бабусею Леною? Ну, добре. Щось взагалі нікого нема. За столом раніше сиділи, так багато було, а це нікого. Дідусь, бабуся, бабуся. Молодіж на проводи прийшла. І погода нельотна.
Оце таке, бачиш? Оце вже батюшка прийшов.
Альонка.
І люди роздають, да?
Я його питав і тебе питаю, вам не тяжко? Чого? Ще раз Христос.
Уже бусі погрузилися, їдемо до батьків. Дядько зараз там ззаді десь з Альонкою. Марія Дмитрівна вже зібралась, і ми їдемо до мами Лени. Що це новенький? Що це вам тьотя вже привезла?
Піду водички наберу.
І ось це?
Мам, яке яйце малесеньке.
Нічого собі, Боже, тут дурдом.
На яйце.
Все нормально там? Розносите хату?
Все нормально.
Все, зараз садимо бусі за стіл поминальний. Дядько ще коливо привіз, бо сьогодні за нашу тітоньку Тамару 6 рочків, як вона не з нами.
Поки воно сипеться, вже потягнули, потягнули, шурує те саме все.
У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі. Ноча обіймаючи, ти навчаючи, любити українку неньку.
Молодець.
Христос воскрес!
Христос воскрес, тьотенька!
Привіт, привіт, хлопчик. Це що за фрукт?
Це манго.
Манго, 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 манго.
Тітонька Альона, подиви, яку красоту привезла нам. Зараз будемо ділитися.
Манго.
Пока, дядько, пока. А цей коріш скрізь з Машею спали разом. Навіть до мене не приходив. Зараз будемо лікувати Дімку. Бо гребе, ой, подаяння розбирати. Все, ось ми вже вдома з гостинцями, з подаяннями. Поки буду розбирати подаяння, поговоримо з вами. Зараз закрию двері, щоб не така луна була. Помила посуду, бо я така ледача хазяйка, я сама себе люблю жаліти. Дивіться, що вам розкажу. Ми ось якщо допізна сидимо, я все прибираю з столу, складаю все, сортирую сюди вилка ложки, сюди склянки, сюди тарілочки, все чистю і зранку встаю і мию. Так як сьогодні я прокинулася о 6, помила голову, нафарбувалася, одягнулася, малого діла Дімі склала і вже треба було виїжджати, то ніхто посуд вже не ставав мити. І це ми приїхали, я вже стала перемила. І буду зараз розкладати подаяння бусі. І в мене сьогодні дуже багато питали. <laughs> Ну, племінниця, а через кого як, Маша? Що? В моїй мами є двоюрідний брат. В двоюрідного брата є дочка Люда, моя сестра троюродна, а Маша її дочка. Тобто вже вони з Мироном чотириюродні. Але ми отак, хоч це вже ніби як четверте коліно, да? Чи ребро. А ми спілкуємося, підтримуємо зв'язок, бо так треба. Треба родичатися. Це приїхав дядько, дядька ви мого знаєте, вони з татом на одне лице. Дядько Міша старший брат папин. І невістка Альона. Приїжджав мій брат Євген Завичинський, ви бачили вже, як він приїжджав десь після Святого Миколая. Десь так він приїжджав, переночував, тоді вже поїхав додому.
В Одесу. То Альонка — це його дружина, Завичинська. Але я не пам'ятаю, чи Альонка взяла прізвище Завичинське, чи не взяла. В неї своє дуже гарне. Боже, боже, які булочки. Щас все буду розбирати. Хочу ж так, щоб цукерки окремо, яєчка окремо, бусі треба купити знову зеленої цибулі і салату наробити. Не знаю, до чого приступити. Зразу буду забирати. Боже, бусі, нам же в цьому році навіть і мисочки, подивіться. Яка гарна мисочка, салатничок, такий, як в мене, яка краса. Яка краса. Так. Чого це мене ніс свербить? Я кажу, на мене впливають будь-які чинники. Дощ, не дощ, вітер, а зараз після такої спеки літньої, просто я вже в сарафані ходила, я вже в босоножках ходила. І ось зимова погода, вітер, холодно, хмари такі темні, понабігали. Я таке не можу терпіти, воно мене виводить з себе. Боже, бусі, скільки рушничків маємо. Скільки маємо рушничків. Я теж їх всі люблю, бусі, і я ними користуюся. Щось на кухню, щось в машину. Ось цей великий, цей в ванну можна, подивіться, вже повненно. Все перестирається. Так, і фрукти є, так що треба фруктовницю звільняти. Ой, боже мій, боже мій, боже мій, дивіться, цей рушничок такий красивий. Це мені мама з тому дала. Сьогодні ще й так вийшло, бусі, що дядько приїхав, оце вони зараз з Альонкою у батьків, зараз поїдуть на кладовище на ту сторону, бо завтра там проводи. Але вони навідуються до дідушки Миколи, прадіда мого. І заїдуть до нас, я сказала, щоб заїхали до нас теж, хоч на каву. І поїдуть назад, бо завтра у дядька там, де він живе, в Чорноморську, теж проводи. То він вже піде на могилку до тьоті Тамари. Сьогодні то це ми посиділи, якраз такий поминальний обід вийшов, шоста річниця, вона померла прямо перед нашим весіллям, бусі. У мене є окремий влог про це, де я за тьотю Тому розказую. І вона от померла прямо, що це, після чистого четверга вночі. І не стало. Не стало її, це вже 6 років. 6 років. Це якраз дядько приїхав. І зробили так, як треба. Всі рідні прикучили, що хлопців нема. Женя і Саша на фронті. Так, ще такий у нас рушничок. Та й тако, бусі, тако розбираю і терендю по чуть-чуть з вами. Боже, боже. Так, все, рушнички розібрала. <laughs> Бусі, маленька стопка рушничків. Був коментар, типу, що а що це у вас за така традиція? Ой, ще рушничок. Я ще буду доставати і доставати. Що це у вас така за традиція? Оце рушники.
На могилки ставити і цукерки роздавати. Я думала, що це скрізь так, що це так роблять, а виходить, що ні. Так, сюди будемо саме цукерки класти. Можуть дати просто там булочку з чимось, з цукеркою. Можуть дати отак мисочку, тут буде цукерка. Можуть дати кружку. От все, що прийшли родичі і кладуть на могилку, вони дають звідти, що хочуть. Ну і кажуть, що нате, це там за мою бабку. Ну, я не знаю, бо так мене прямо в ступор поставило. Це як після похорону ж роздають на поминках якісь там булочки чи цукерки. Оце так само, просто що раз в рік на проводи це в нас роблять. Якщо у вас не дають цукерки і взагалі там рушники, то таке, на проводи, і чи є у вас взагалі проводи, я знаю, десь кажуть проводи, десь кажуть гробки, то напишіть, що ви робите. Ви просто приходите, трошечки сидите на могилках, чи біля могилок йдете додому, чи може тоді обідати йдете десь. Напишіть, от мені там жіночка ця що задала. Ой Боже, ой Боже, який салатник, подивіться, подивіться. Я в шоці. Ось бачите, хтось водичку кладе, хтось не кладе водичку, хтось сік кладе. Хто що хоче, хто що вважає за потрібне, це то, що померлий любив чи любила. Ото кладуть, я так вважаю. Але головне мені, скільки мама мене вчила, що дати то одне, а треба чітко сказати, що ти там даєш за свою бабусю Олю, щоб людина, ну, намалювала в уяві. І я знаю, що якщо там от померла, даєш за померлу жінку, то даєш, шукаєш жінку. Якщо там дитинка в когось, да, то шукають таку дитинку схожого віку, віддають. Ну, це я тако. Скільки я надивилася, бо я ж відколи на двох ногах, то ми завжди ходили на проводи, і я пропустила бусі тільки коли була у Полтаві на роботі. Я пропустила Пасху, проводи, я все тоді пропустила. І коли Миросик захворів, я ще в Байбузівці була, а у Пожайки вже в нього була температурка, і він не захворів, на зуби лізли, йому рочок був. Ще й не було рочка. То це ми з Миросиком просиділи, бо зубки росли. Все розклала, посортирувала, там он фрукти, булочки, хліба туди поставила, рушнички занесла. Молодіж лишається вдома, а ми ще їдемо в Пожайків на кладовище. Аля поприбирати до завтрашніх провід, подивитись, що там. Дивіться, ніби й погода гарна. А ні, холодно. Так, Бусі, ви в цьому році зі мною тут були? Бо ми перед цим приїжджали, трошки прибирали.
То і ми вже тут були, так гарно розчистили кладовище чистенько так. Фазанчик, фазанчик десь там кричить. Бусі, я вже 300 раз, мабуть, розказувала цю історію. Ось нас тут вишня з горіхом обійнялися собі, переплелися і обидвоє ростуть собі. Тьотя он працює. Такі в мене білі рукавички. Аж вчепилось щось. Це я сьогодні поранилась в бусі. Кружечку доставала. Мама, у нас з тобою в цьому году одинакові прически. Так, ми зараз спускаємося на могилку моєї прабабусі, бабки Тані. Це тут вона знизу похована, а ззаді там могилки родичів, що померли в голодовку, в голодомор. Але оце по бокам могилки, а посередині просто насип. Бо де, мамуль, вона померла? По дорозі, куди вона йшла? В Сальків. І по дорозі впала і померла. Подивіться, церкву видно.
Покинули хати, а городи то ж полишались.
Мирон сказав, що купить цю хату собі. Він сказав: куплю цю хату. Коли ми приїдемо сюди відпочивати, не знаю. Віслючок! Пока! Я вже вдома бусі склала такий ящичок смаколиків, каву. Їдемо до брата на поле. Фазанчик. Красунчик. Як ви думаєте, він втіче? Чи буде нас чекати? Я думаю, втіче. А хвіст який довгий, бачите? Мирусь, бачиш? Ми йому пофакаємо. А він не чує. Зараз по очереді в тракторі будемо кататися. У нас не село, а зоопарк. Дивіться, он фазан, он лелека.
А перед цим заєць перебігав отам дорогу по полю, лиш пилюка стояла. Ну, це капець. Ми вже тут, і бабуся Ніна вже строє халабуду, хлопці.
Чуть-чуть вот так. Вот так. Все, все.
Цигани, подиви, понаносили, господи. Все, пацани, пока.
Пока.
Бусі, ми вже на річці з Машою. Приїхали. Походимо, погуляємо, потім поїдемо малого заберемо. Там ще, можливо, треба буде виїхати на поле, але це не факт. Боже, як тут гарно, як тут гарно, бусі. Тут не так на річку, як от на природу ось цю всю. Ми тут були ж, я вам знімала вже, але все одно тут так гарно. Там туди от велике тут русло, да? А ось сюди вузеньке. І все одно тут так тихо, так гарно. І вона так іде. Здовж, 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 здовж. От уже прогулянка закінчилась, вже подзвонили, що треба їхати на поле. <laughs> Погуляли. Я отак, хоч від'їжджаючи, вам зніму, боже, сонце таке велике. Зрозуміло, що то воно відсвітлюється так, але ну дуже велике. Що це за машина? Що це за машина, Мируся? Що це за машина?
Що?
А?
Не бачу я.
Не бачиш?
Що, ну, мама, я не побачу, що це за машина.
Все, їдемо на поле. Дідушки на Мирось, пересіли. Да-да-да. Дуже гарний хлопчик Мирось. Правда, мама взяла собі, щоб їхати проти сонця.
А ти хлопчик? Ма, ти хлопчик.
А ти не хлопчик?
А я?
А ти хлопчик. О, бачите, дай вам привіт махаю. Ми вже в цій машині. Помощник заснув. Зараз ми полягаємо спати. Перенесла Миросика бусі. Тоже вже будемо. Ми повечеряли перед цим. Будемо відпочивати, бо завтра знову рано вставати і їхати у Пожайків на проводи. Тому що, дякую, що були сьогодні з нами. Дякую, що дивитесь. Я вже таку, знаєте, влог за влогом, влог за влогом. Ви, хто не встигає передивлятися зараз, передивитесь потім, мабуть, да? Не сьогодні, бо теж я розумію, що всіх проводи, всіх справи. Тоді що, Бусь? Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь. Я вже почала знімати все, не фільтрую нічого, отако, на цвинтарі, на цвинтарі, там, там, все. І ой, забула сказати, Бусі, я оце як ми їхали і перебігав заєць дорогу, то він став і каже мені: знаєш, дядька Івана Бережняка? Кажу, да. А він каже, то скажи Бережняку привіт. <laughs> Так що так, все, Бусі, я вас цілую, ви мене найкращі.